І так, друзі, всім салют. Ну, сьогодні, звісно, залетить розривний варіант. По-любому зараз цей апаратик знайде свого власника, який буде на ньому кататися. Коротше, ціна просто бомба самольот. 3650 євро, 2012 рік, 1.6 дизель, 400 пробігу. Но на класній комплектації. Ще є кінець декілька місяців тюфу. Машина їде повністю, все нормально. Фарбувалася ось ця дверка і, скоріше всього, мінялося крило, бо проявилося ось тут місце, було замінене крило, но дуже-дуже давно. Машина нові, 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 не нові 23-го року колеса в класному стані стоять. Задні були то точно 23-й, передні, треба буде потім подивитися. Задні 23-й рік. Коротше, електричні сидіння, друзі, з надувною спиночкою, круїз-контроль, кольоровий магнітофон, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла, датчик дощу автомобіля є. А тепер увага, електрична кришка багажнику є. Уявіть собі, за такі бабки машинка, яка заходить, парктроніки перед-назад, дивіться, 400 пробігу, дивіться, вихлопну, друзі, а? Вопросики? Вопросики. Фаркоп є, додаткові колеса нолеп, одне якесь колесо нове. Це, видать, запаска у нас була, тому що повністю нова. Три Калгаріт, скажімо так. От, а так, то машина, я ж кажу, сіли, поїхали. Є косяки, царапіна ось така, можемо потім показати, як їде в дорозі. Все, машина тут, пластик зверху на оці рішоточки трохи побитий, трошки підзасколено, але в цілому, таких цін вже на B7 не буде. Прикиньте, вже B7. 1.6 дизельок. Давайте я вам запустю, щоб розуміли, все чітко, все працює. Машина на ходу обслуговувалась. Для самих заядливих перекупів на офіціалі не була машина. І пробіг ніде не зареєстрований. Уявіть собі, які ми чесні. Ми могли б зараз його 300 поставити, і ви б ніхто б не догадались. Но ми все показуємо так, як є, друзі. Бачите, якийсь трошки рижик, якийсь ролик. Шик-шик-шик. Прослуховується, дивіться, блін, та тут при пам'яті тачка, реально при пам'яті. Повністю. Все працює, нічого не відвалюється, все тримається. Телефон в описі, набирайте Святослава. Далі розкаже, де, як, кому резервувати цей автомобіль, як забирати. Пригон в Україну, все доставляємо. Якщо потрібно, можемо доставити навіть в хату під ключ. Залишиться тільки поставити на облік. Але всі ось такі тяжкі послуги коштують своїх грошей. Далі, друзі, по гольфу 5 пішла скидочка, 2005 рік, знову скидаємо, поки ніхто не забере, но машина на ходу, уявіть собі, 2005 рік, гольф фінський, ось такі пішла скидка 650, друзі, 650 євро. Просто, навіть якщо хтось хоче там, можливо, з військових 1.4 Бенц, 340 чи що пробігу, чи 350 пробігу. Машина на ходу. Все їде, все чітко. Не зовсім все чітко, але все їде. Машина, я маю на увазі, є коцики, вм'ятинки, там всі в минулих відео мали бачити, друзі. Тому номер телефону в описі. Звертайтеся, комусь такий п'ятий гольф. Та він під розмитнення навіть заходить. Давайте будемо рахувати разом. 650 євро коштує гольф, 1400 розмитнення, це 250, 1000 брокер, доставка, сертифікація, 200 послуги, грубо говоря, 3200 в євро заходить п'ятий гольф розмитнений в Україні. Розмитнений, друзі, 3200. На Б5 теж залітає скидка. Дизель 500 пробігу, но машина на ходу їде 600 євро, друзі. 600 євро ось такий Б5. Він не гнилий, він не дрова там якісь. Повністю він... Машина, я ж кажу, на ходу, лак трохи поліз попередку, але кому буде цікаво, 600 євро навіть на фонд для танковської солярки, хто хоче, можливо, з військових. Рахуйте, що доставка ще з фондом 1000, тобто 1600 євро ви ось такого можете мати собі на ходу Passat апарата десь на нову почту ганяти, друзі. І з машинок, які у нас поїхали, Golf 6, вже людина зарезервувала, їде в Україну, приїде своїм ходом. До речі, він йому ще дешевше обійдеться, тому що людина приїде своїм ходом, забере цього апарата. Golf 6 вже уїжджає. Ось такий апарат без кондьора в нас їде також на фонд. Буде колесами трошки забитий. 1,9 дизельок без клімата, но машина на ходу 450 євро. Ось такий апарат обійшовся. Наш Тігуан.